Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок невеличкий про ужиткову психологію. Про ужиткову психологію. Так, людство таким чином зроблено, що символи керують нашими свідомостями, як індивідуумів, так і мас. І із символами пов'язане напряму безпосередньо таке явище, як шеврони. Як шеврони, перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайку і починайте писати змістовний коментар. А я вам наведу приклад. Оці два шеврончики 54-ї бригади, де я зараз маю честь захищати Україну в механізованому батальйоні К2. Так, прес шаблі маємо право, бригада імені Івана Мазепи. Вони придбані коштом побратима з Нідерландця, з Іспанії, пана Макса, який українофіл, дуже підтримує не тільки мене і мій підрозділ через мене, а й також інші бойові підрозділи в Україні. От. І ми з ним там спілкувалися, спілкувалися, і з-поміж іншого, я ж кажу, наше спілкування дійшло до того, що просто, ну, от я його коштом купив собі два шеврони моєї бригади, яких у мене досі не було. У мене їх досі не було, натомість у мене були і є мої власні шеврони, і у мене є, лежить в Києві у дружини досі, хоча вже обіцяний добродію українофілу з Бельгії, єдиний шеврон батальйону К2. І це вся оця от картина подій, вона мені, власне, вкотре, ну, наголошує, підкреслює от такий стан речей саме на рівні бригад. В попередній бригаді, в 30-й, я 1,5 роки мав честь захищати Україну, і там бригадного шеврону ніхто не дав. Ну, мені принаймні точно. Не знаю, може там комусь давали, я не знаю. Я за 1,5 роки його не отримав. І от півроку я в 54-й бригаді, не дає бригада. Не дає бригада своїм воїнам шевронів. Ну, мені принаймні ніхто не давав, так? І разом з тим батальйон К2 дає свої шеврони. Я насправді там просив декілька, мені дали лише один. Ну, оскільки він один, я не ношу його на одязі, бо я, ну, боюся його загубити. Я його спочатку залишив вдома, потім пообіцяв пану бельгійцю, який нам дуже допомагає. Так само, як я медаль мою учасника боїв ветерана війни відправив в Європу, так само я і єдиний шеврон К2 відправлю. Але ужиткова психологія, батальйон К2 з належним підходом до персоналу, ну, до персоналу, до підлеглих, так, він робить так, що символіка К2, вона усюди, вона на машинах, вона на людях, і рибалка рибалку бачить здалеку, так, тобто ти їдеш, ти бачиш, о, машинка, К2, так, все файно, приємно, і на серці тепліше. І тобі дають шеврон, ну так, нехай один, мови нема, але у всіх бійців К2, ну, є як мінімум один шеврон К2. І це тобі наголошує твоїй свідомості людській, закарбовується символ. Ну, зараз я не можу показати, він кругленький, прикольний, він там на офіційному каналі К2 усюди. Він на каналі, онлайн, він поза каналом офлайн. І ти бачиш цю спільноту людей об'єднаних, ця екосистема К2, вона тебе надихає. Вона тебе надихає так, як надихають адекватні командири. Так? І ти відчуваєш, ти розумієш, тобі закарбовується в пам'яті, що ти частина якогось цілого, що ти там потрібен. А бригади, ну, от ті дві, в яких я був, ну, от реально, ну, не дають тобі ніякого такого символічного нічого. Тобто хочеш, купляй за свої гроші, створюй, буде тобі щастя, так? Тобто хочеш бути там частиною бригади, купляй собі бригадний шеврон, і це твоя особиста справа. Так, ну, тобто, ну, і ти собі думаєш, ну, реально я для бригади бруд під нігтями. Ну, просто бруд під нігтями, no name, не потрібний бригаді. Так, півтора року був я в тридцятці, що звідти залишилося з такого символічного? І символічного не залишилося нічого. Так? Півроку тут, що символічне? Символічне, так, шеврон К2, приналежність до К2. І, ну, на моє переконання, так, от, плюс, я ж кажу, от у мене є мій особистий, який мають в екосистемі доброго рембата, Сашка Доброго, який дає Господь мій створювати і підтримувати. Це мають волонтери, українофіли там з усієї планети мають цей символ. Коли я лишу цю симуляцію, вони файненько будуть собі дивитися і пам'ятати, от, Сашко Добрий, так, такий от був, захищав Україну. І отакі от дрібниці, на мою скромну думку, за моїм раціональним мисленням і за моїм внутрішнім сприйняттям цих процесів, вони, з-поміж іншого, є ознакою якісного ставлення до особового складу. Бо ж я кажу, воно то ніби дрібниця, але по факту І відчувається, так, коли ти для підрозділу, ну, це ти порожнє місце. Ну хто ти такий, який тобі шеврон? Хочеш шеврон, іди купляй, нам на тебе насрати. І друга справа, що о, чоловіче, ну, К2. К2, ну, це підрозділ, від якого, ну, просто в Києві від однієї назви, ти там, я піду у відпустку, там десь там якимось там незнайомим людям запитують, де там, що там К2, ого, ого, К2, у них тремтять повіки, і не дарма тремтять. І у тебе є символ, так, конкретно, матеріальний, який у мене лежить вдома в Києві. <laughs> На даний момент. Дайте мені їх декілька, щоб я міг показувати відео. Дайте мені ще один, хоча б для відосів. Я його триматиму для відосів, не буду нікому дарувати. Майже обіцяю. <laughs> От. Деталі, маленькі деталі формують одне велике ціле. І makes the difference, так? Є суттєва різниця. От. Все. Підрозділи з іменами. З іменами, зі ставленням до особового складу, зі ставленням до своєї символіки. Все одно інтуїтивно і свідомо, з мого досвіду, варто тягнутися до тих підрозділів, де от є от такого плану речі. Все. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.